Ми чекаємо на приїзд президента нашого. Він буде представляти губернатора Чернігова, города міста Чернігова Куліча. І ми б хотіли побачити його, як, як це буде. Важко було підвісняти! Дякую, спасибі вам велика. Дякую. Гавдаємо. Розкажіть мене за голову хай на міському транспорті. Будь ласка. Обов'язково зараз перейдемо. Призначити вліття Валерія Петровича головою чернігівської обласної державної адміністрації. Раніше Чоловіки один одному квіти дарували. Ми сказали, що це звичай в минуле має піти, а ми обмежимося лише посвідченням і побажанням гарної роботи. Одразу ж після обрання на посаду президента, одразу ж після інаугурації, я публічно вніс до Верховної Ради проєкт конституційних змін. В цьому проєкті конституційних Змін передбачається, що значна частина повноважень обласних державних адміністрацій, які зараз належать президенту, Перейде кому територіальним громадам разом з відповідальністю. Частина цих кроків вже зроблена, бо по бюджетному кодексу частина коштів, частина місцевих доходів закріплена за територіальними громадами. Але моя, моє завдання, щоб ми по польській моделі модернізували систему місцевого самоврядування, дали більше прав громадам. А Обласні державні адміністрації перетворили префектів, які будуть призначатися президентом, і будуть мати виключно контрольні функції для того, щоб у нас не було сепаратизму, для того, щоб не було корупції, для того, щоб координувалися центральні органи виконавчої влади на території тих чи інших громад. А левова частина виконавчих функцій буде здійснюватись виконком місцевої ради, яка буде обрана на нових виборах. Сьогодні мною підписана склад конституційної комісії. Туди вийшли найкращі фахівці з Конституційного права. Війшли іноземці, вийшли представники Венеціанської комісії, вийшли ті, хто керівники фракцій, ті, хто зможуть за дуже короткий термін запропонувати суспільству для широкого всенародного обговорення проект змін до конституції, які будуть мати на меті. Позбавлення депутатської недоторканності, позбавлення суддівської недоторканності і децентралізації влади.